Відчуття насправді чудові, так як це все мені рідне, трошки ностальгую. Мені взагалі подобається ну, атмосфера сама цього свята. Там дуже кльово, що все-таки продовжилися ці традиції, які започаткували ще, скажімо так, ми. Я приймала в цьому активну участь.
По-перше, цікаво, як себе студенти везуть на подібних святах. Що видумують, тому що сьогоднішнє свято, воно, в принципі, сплановано за сценарієм самих студентів. Дивишся, що студентам цікаво, і сама трохи починаєш перетворюватися у, у все те, про що студенти мріють і що вони хочуть бачити на подібних святах.
В цьому році у нас трохи не вийшло в плані матеріальних ресурсів, але в тому у нас було повішення ще.
Мабуть, найбільшою складністю було те, що потрібно було знайти достатню кількість людей. Там, для організації тієї самої кухні найбільшу кількість людей, для організації різних ігор і, наприклад, тієї самої інквізиції.
В минулому році я поступив Шевченка, зрозумів, що в принципі тут є така класна штука, як День середньовічного міста. І вже на наступний рік, тобто на минулий, вже е, вирішив запропонувати, я оскільки трохи займаюся цією реконструкцією, історичним боєм, то запропонувати нашу роль. І от в минулому році ми вперше з хлопцем поставили цей бій.
Господь з вами, діти мої.
У мене є такі хороші ліки, які вже кінчилися. Вони були в мене на спирту, так добре йшли. Ще є одні на спирту, але вони такі дуже слабенькі. В принципі, люди п'ють, багато п'ють, і їм подобається.
Я хочу навчитись писати шрифтом давньогерманським і латинським, також потанцювати.
Дякую. Я також дуже чекаю танців.
Сам будеш сидіти партію!